У невеличкій кімнаті Буського краєзнавчого музею відкрилася виставка старовинних ікон, церковних книг та інших реліквій. Золочів крапка нет завітав сьогодні на відкриття.
Ми знаходимося у сакральній кімнаті краєзнавчого, історико-краєзнавчого музею міста Буська, товариства Бужани. В цій кімнаті ми зібрали твори музею, ікони і релігійні книги, це і другу літературу, як давню літературу, так і не, не дуже давню, вже свіжішу на релігійну тематику. Люди почали звертатися до нас, що мають старі ікони, ніхто старих ікон ну, не, не не викидає, а вже в сучасному інтер'єрі, де деякі вже не, не, не дивляться, молодь вже не так не, не хоче їх зберігати, таких старих ікон, а викинути не пасує. То ми зібрали тут ікони від багатьох людей. Саме першу нам передали багато тих ікон, передав Ігор такий Кузьма із цього, із, зі села Скваряви. Він у себе робив музей, між іншим, на, в нього на території, ну, вдома, на, на, в хаті він там робив ще музей. І в нього там не тільки ікони, в нього багато було, мілітаристика багато, все. Але оскільки туди в селі ніхто дуже туди не, не ходить, і він деякі експонати і з мілітаристики передав, і запитав, чи ми би не хотіли забрати ікони, щоб вони були в нас в музеї. І я кажу, давай ікони, це і звичайно, що так. Тим більше ці, оці, ця кімната і вон там сусідня в нас були вільні, і він надав нам оті, отакі мальовані, мальовані ікони, от більшість, от, і тих, та пара, та пара, та пара. Ось тут о, є он старі мальовані ікони. І всі на релігійну тематику. Він нам їх передав сюди. Вони були, деякі були трохи в понищеному стані, я їх договорився із художниками, нам пореставрував. Такий молодий художник у нас Олег Кіра відреставрував. Ті о, вишиті, теж їх і від нього два, дві пара, вон, дві ікони Матір Божа Ісус Христос. І другі ікони нам ось ця теж, видно, ми, то є десь художники малювали десь на початку дев'ятнадцятого століття. Їх, на, ні, в кінці, в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Хто саме малював? Ми не знаємо. То є місцевих авторів. Видно, що, наприклад, що є багато одного автора, ну, видно, відчувається рука, яка це.
Багато, багато ікон. То є зі сіл Скварява, Острівчик Пильний. Там частина ікон нам потім передав наш цей Сарем, Саремсаков, наш товариш, он зараз, який проводить фестиваль, Олександр Саремсаков.
Олександр.
Він їздив в багато країн світу, десь більше п'ятдесяти двох країн відвідав, і передав, вон тут є вже от сучасні отакі ікони, вони менші, він просто був в багатьох монастирях, ну і відповідно купляв, купляв ікони. Ото є його, його колекція. Оту ікону намалювала його дружина Мирослава, он, олівцем.
Скільки загалом ікон є в цій кімнаті?
Чесно кажучи, я не рахував, і колекція поповнюється, вон там друга, друга кімната, вон там далі подивитись, буде продовження, там більше сучасні вже зібрані.
Не рахували.
Он навіть, от тільки що до мене підходила жіночка, каже, я вам хочу один образ передати. Кажу, чи маєте ще? Кажу, маємо місце, маємо, передавайте, будь ласка. І ми так ну, завжди приймемо ікони. Ось ці, я кажу, це оце передав Саремсаку, оце і отут внизу. Що можна ще сказати, по, що тут знаходиться по іконах? У нас є он, от на тій стіні, он тій стіні є ікони, сучасні копії ікон молодих наших художників. Що я вже казав, Олег, місцевих.
Місцевих?
Олег Кіра, я вже казав, і Оля Деркач. Вони молоді художники, закінчили художні училища у Львові і дуже гарно вони, вони малюють. Малюють. От його раз, два, три, чотири, п'ять ікон, там чотири такого подібного кольору, ну, подібних кольорах, і отам зліва Успіння Божої Матері, то є Олега Кіри ікони. Він намалював, намалював із копії місцевих цілющих ікон. Отам внизу Богоматір, цей, Святого Розарію, та, та, що, що на чорному фоні, то є з нашого Буського костела.
Угу.
Копія тої ікони. Оригінал тої ікони знаходиться вже в Польщі. Поляки, які виїжджали звідси в сорок четвертому сорок п'ятому році, вони вивезли ту ікону з костела, і вона знаходиться зараз в Новому Брусні. В костелі висить ікона, ну, велика, ну, але вже теж копія тої, тої ікони. Це є, отам є е, По середини, справа від тої середини шістнадцятого століття, і там Богоматір Одигітрія теж шістнадцятого століття середини, то є оригінал, знаходиться в Олеському замку. Угу. Так само Успіння Божої Матері, початку сімнадцятого століття ікона знаходиться так само оригінал в Олеському замку. Цей. Дивіться, як детально там промалював е, лики всіх, що знаходяться коло, е, рядом з, з, з Богоматір'ю.
Угу.
Е, так детально промалював, е, дуже до нього яка дуже така е, рука, вміла рука і цей. І він нам ще реставрував деякі ікони. От, наприклад, там далі е, Константин і Єлена, е, то я ту ікону знайшов за обкладом одної із тих пар, що нам намальовані, я її, ну, відкрив, щоб її відреставрувати, а там була за фанеру служила ікона, це ззаді за фанеру. Вона була така тьмяна, тьмяно, тьмяно-коричнева і світло-коричневих тонах. Він її обновив, подивіться, як вона гарно зараз виглядає. То та ікона святого Константина і Єлени. Так само він поремонтував другі ікони, і зараз вони вже у такому вигляді, що їх вже можна це, укладати.
Я зауважив таку ікону, де Матір Божа є от якраз вбрана в національний наш, можна сказати, кольори прапора.
Ну, кольори прапора, то є ікона так само місцевого художника, вже десь намальована, вона десь в порядку десь тисяча дев'ятсот, я так рахую, десь вісімдесятому, дев'яностому роках місцевого художника.
Досить.
Так що він цей, та, ну, намалював місцев, місцев, місцевий художник.
Дуже гарна така.
Дуже гарно, так. Він малював.
Взагалі, чи плануєте розширяти цю кімнату?
Ну,
І чи є вже у вас якісь, може, нові експонати, які ще тут не представлені?
ну, плануємо розширювати цей, там он зараз, секунду, потім mm-hmm. зайдемо в другу кімнату, там є вже більш, ну, більш сучасні, які люди цей, ну, передали нам, і будемо туди, ще там є місце, будемо розширювати. Тепер по, хочу вам показати по книгах церковних. Mm-hmm. А тут у нас знаходиться колекція стародавніх і не, не дуже давніх вже цих книг по, на церковну тематику. Ось ця сама давня книга, вона є досить понищена, бо то вона вже, вона є книга, це є Київський псалтир тисяча сімсот шістдесятого року.
Ну, вона цей, ми спочатку не знали, з якого. Тут є он, дата тисяча сімсот шістдесят третій рік, це як купив його, я так рахую, перший власник купив. Ну, а по, по всій першій сторінці, от фрагменту першої сторінки, ну, я знайшов, що то є о, Київський псалтир тисяча сімсот шістдесятого року. У нас тут є давні, ще є он католицький народний катехизм, от у нас сорок,
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік.
чотирнадцять є, та Жовква, печатні отців Василя, та тут є он Жовкви, є он двадцять шостий рік молитвенник українського народу.
Жовква.
Христос моя, моя сила, це є це для питомців греко-католицької духовної семінарії у Львові Йосипа Сліпого, що цей завідував. І є польський, он є польська книга Олтажик Остробрамський тисяча вісімсот п'ятдесят третього року ще. І он тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року.
дев'яносто п'ятий.
Що там є деякі давні, і купа там є з тої сторони е, таких маленьких молитовників, яких часто люди ними користувалися як на українській мові, так і на, на польській.
Крім того, бачу, ще є підсвічники.
Ну, підсвічники, церковно, е, яка, церковна утвар будемо, ну, її так само, ну, е, колекціонуємо, як вона <laughs> цей, нам передають люди, то ми, цей, ми колекціонуємо. Вона дуже гарна е, матір е, Божа, це є, ще нам <laughs> Ісуса Христа фігурки бракує. Я думаю, що ми десь її так само знайдемо людей і попросимо. Вон тут є так само література, є, ну, яка, по якій правлять, і, і література про, цей, про на релігійну тематику. Там з правої сторони є література, вже сучасна нашого, такий є архі... цей єпископ Борис, то є наш молодий єпископ Володимир Харко, його, ну, його звати, то його присвоїли ім'я Бориса. Він, його Українська автокефальна православна церква, як ще була, ну, не, не об'єднана, вона його призвала на служіння і провела по ієрархічній лінії до єпископа, було призначено єпископом Херсонським і Миколаївським, а вже при об'єднаній церкві є він єпископ Херсонський і Каховський. Зараз знаходиться Капеланом у одній з бригад Зе Се У він знаходиться. Він тут у нас вже був, як ми тільки тут почали, якраз дивився ті всі, ну, книги, молитовники, розглядав і після того передав нам цілу, там є ціла полка його книг.
Розкажіть, як можна буде на цю виставку потрапити гостям міста і в які дні працює цей музей, музейна кімната?
Ну, музейна кімната тут не є окремо, окремо від загальних залів других. Ми працюємо кожну неділю із години десятої до, не, з дванадцятої до п'ятої, чи поки, чи поки йдуть, ну, є люди. Що ще хочу акцентувати, ще от, от на ті далі ці плакати в нас є по наших бузьких священниках, про, які є, служили в Буську чи є виходцями з Буська. От, наприклад, самий відомий наш виходець з Буську – це єпископ Йосип Боцян, який був при митрополиті Шептицькому. Митрополит Шептицький його як готовив на, на свою заміну, собі заміну. Але вийшло так, що він був раптово захворів, помер, і вже митрополит Шептицький його цей, готов, ну, готовий помер, помер, і митрополит Шептицький його заповів нас похоронити. Тоді церква Миколая ще готовили, готовилася, ще не була, закінчувалася, і він казав, що перезахороніть його у церкві Миколая. Крипта зроблена спеціально в церкві Миколая, але ще ну, так до цих пор, що вона, ну, є крипта, його там не, ще не перезахоронили, він на, похований на Янівському кладовищі. Я думаю, що дойде до, до того, що ми вже говорили із священником, і цей, що треба підготовити там церкву для того, щоб то його прах був там, в церкві Миколая. Він сам є виходець з Буська, і так, ну, говорять, що нема такого письмового десь заповіту, щоб там поховали, але є, що митрополит Шептицький казав, що його треба буде там перезахоронити. От то Йосип Боцян, потім є отець Омелян Петрушевич, це є батько нашого президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича. Потім є отець Теодор Білевич, отець Сильвестр Калиневич, то вони по черзі служили в церкві Параскеви. Потім є отець Роман Чайковський, він є Він тут в Буську вже е, після відновлення греко-католицької е, церкви, ну, в Буську, він був при першому священнику, який при відновленій церкві ну, служив, він йому допомагав. А сам він був засуджений, засланий в Сибір, ну, коли тоді, коли греко-католицьку церкву були, ну, практично ліквідували і священників, які не погодилися перейти на православ'я, був репресований і вернувся він сюди, до, до Буська вернувся, тому що його, Його дружина, його дружина то е, була практично із, тут з, з Гумниська, її батьки були е, священником Гумниська, е, вона була, е, Сильвестр Калиневич, то був її дядько.